Програма «Відкриті горизонти». Програма діє з 13-го періоду до 7-го періоду 2024 року включно, і приєднатися до неї можна до 17-го періоду 2023 року включно, тобто до кінця четвертого кварталу. Учасники цієї програми поділяються на дві категорії. Перша категорія учасників – це консультанти, які до початку програми ніколи не були в статусах регіональний директор або вище. Друга категорія – це консультанти, які до періоду 13-го вже були в статусах регіональний директор або вище. Умови для першої категорії учасників. Вийди вперше на статус регіонального директора і вище до періоду 17-го 2023 включно. Утримай за період дії програми сумарно 7 разів статус від регіонального директора і вище. Будь у статусі від регіонального директора і вище в останній період дії програми в сьомому періоді 2024 року. Умови для категорії 2. Період дії програми збільши сумарну кількість гранд-менеджерів у першому рівні на 7 та більше відносно аналогічного показника в періодах з 1 по 12 2023 року. В останній період дії програми, в сьомому періоді 2024 року, будь у своєму максимальному статусі, який був у тебе до періоду 13-2023. І наші переможці отримують подорож до Стамбулу. 4 дні та 3 ночі наші лідери проведуть у місті, яке збуджує уяву і назавжди залишає незабутні враження. СТАМБУЛ – місто, де сходяться два континенти, де відроджується історія і сучасність, де спільність культур та традицій створює неповторний дух пригод і відкриттів. Ми разом відкриємо нові горизонти, насолодимось неймовірною атмосферою і зберемо в кінці цієї подорожі купу незабутніх спогадів і вражень. Тож СТАМБУЛ та береги Босфору чекають на нас з вами.
Як приклад, ми для вас прорахували можливість для нового бізнес-партнера, який приєднається до компанії в четвертому кварталі і буде заряджений на стрімку побудову бізнесу. Беручи участь в кожній з програм «Реальні гроші», «Рекрутинг плюс», «Крок до зростання», «Юний грант», «Статус плюс» та «Відкриті горизонти», партнер отримує більше 21 тисячі гривень премій, 200 монет та подорож за кордон. Це чудова пропозиція, тож беріть в роботу і зростайте. А для своїх діючих бізнес-партнерів прорахуйте, починаючи з його статусу, на якому знаходиться ваш бізнес-партнер зараз, і підтримуйте його на шляху до результату.